Зо ми надто далеко. Фуріоза! Вони виграли бурьоту. У дитинстві мій світ назавжди змінився. Моя мати була неймовірною. Але він забрав у мене все хто це тут у нас? Вона з краю рясності. Туди й рушимо. Моє дитинство, мою матір. Я їх поверну. Я їх поверну. Коли б це не сталося, як би важко не було, обіцяй повернутись додому. Обіцяй. Захисти зелену оазу. Час забрати те, що належить нам. Увага! Готуйсь. Сіпарні! Надій нема! Як знайдеш його він. Ця війна назавжди, дорога додому. Це битва проти всіх. пам'ятаєш мене.